З початку року в лікарні Святого Мартина проводиться контактна літотрипсія. Це дроблення каменів сечового міхура, сечоводів, нирок за допомогою гольмієвого лазера. Ми забезпечені рентген-прозорим столом, гольмієвим лазером, урологічною стійкою. Контактна літотрипсія – це контактне дроблення камня, тобто ми заходимо в сечовий міхур або в сечовід за допомогою спеціального інструмента, це або цистоскоп, або уретерореноскоп. До камня безпосередньо підводиться лазерне волокно і за допомогою лазера дробить камінь в пил і відбувається екстракція частинок конкремента. Процедура триває недовго, це стовідсоткове дроблення. Ми можемо зробити камні будь-якої щільності, і пацієнт на другий день виписується додому. У майбутньому ми будемо і надалі розвивати цю послугу, і в нас планується закупка гнучкого уретерореноскопа, а також нефроскопа, для того, щоб розширити спектр надання послуг пацієнтам із сечокам'яною хворобою. Хочу зауважити, що ми єдиний державний заклад на Закарпатті, який надає таку послугу безкоштовно за наявності електронного направлення від сімейного лікаря або уролога поліклініки.